Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Хочу поділитися досвідом своєї зимівлі, не так зимівлі, як вес... веснівлі наших бджілок. По-перше, там питали за заставні. Я рахую, що у нас були раніше такі, з фольгою закриті. Ну, вони вроді би холодніші, ніж ці. Вона коштує, упаковка півтори тисячі, там двадцять один листок, коротше, двадцять п'ять гривень. Якщо навіть вони щось там з'їдять, це не проблема. Коротше, оце у нас такі, нас устраює, було все, все. Тепер дивіться, що я вам хочу сказати. У нас літом вулики в дерев'яних, а взиму освободилося міста, кой-де є, і ми вирішили привозити пчоли з тої медової пасіки і сюди переселяти їх в теплі вулики. Сьогодні у нас, он де полетіла, перше грудня, початок зими. Ми це робимо і, і січень, і лютий на те не звертаємо уваги. Привозимо. Тут вони зимують у теплих вуликах краще, а весною тим більше, як каже Василь Дочинець, головне перевеснувати. Якщо в дереві три рамки і менше люди всі об'єднують, то в цих вуликах в нас, воно в тому експерименті, де рамка бджіл, ми з неї влітом отримуємо п'ятдесят кілограм бджіл. Весною нічого в нас не сходить.
Я б сказав, що меду.
А, ну так, <laughs> пробачте, п'ятдесят кілограм меду. Значить, що ми робимо? Ще я вам що хочу сказати, це не то, що в нас. Зараз уже пчоли не ті, що були тридцять років назад. Що як відкриваєш вулик, то палкою треба. Не хочеться. А зараз вони спокійні, можна з ними працювати круглий рік. Значить, ось ми привезли. Оце це буде тут дивитися, як осінь, ось ставимо сюди. Коротше, як ми переселяємо їх. Бо там кажуть, зимою лазить нельзя. Це комусь нельзя, кому і можна. Якщо ми так отримуємо кращий результат, то чого б цього не робити? Так, зараз ось вони. Оце вони. Оце тут наші бджілки сидять. Пакетики ще тут. Ось ще не добрали. Воно в відро скидаємо. Так, і потихенечку так. Тут у нас вроді би трьохсота. Це ми вчора їхали, воно здвинулось, бо без... Так, а ну, що тут у нас? Сюди ставимо.
Так, дівчатка, трошки потерпіть, вам там буде краще, чим в цьому дереві. А літом, коли почнеться взяток, пересадимо назад вас у дерево, бо ці вулики краще буде тягать, кидать. Для меду вони. Так. О, бачиш, вже немає розплода. Тільки що пересаджував один вулик, то ще був розплод. А, ще я що хотів сказати. Це ж дивився кіно пана Мухи. Він каже, що ето, ну, взиму з'їдають три-п'ять кілограм сім'я. Ну, ясно, що три-п'ять кілограм це ж, ну, не десять рамок пчоли. Тому і я рахую, ну навіщо такі пчоли? вісім, десять. Для мене чотири рамки це вже здорова сім'я. Якраз до акації буде вже добре. Так. Маточку щось не бачив. Ну, нічого. Весною так. Це здвинемо і з тої сторони таку ж заставну ставимо. Зверху зберемо ці, як Діма каже, пальми. І все. Ну що ми їм тут поганого зробили? Теплий вуличок переселили. Заодно побачили, чи розплод є, чи нема, меду надо, чи не надо. І все. Так що якось отак. Ну, закриваємо це, убираємо. Не кажу, що так всі робіть. Ми просто так робимо і отримуємо результат, який я вам сказав. Бесідочку вже ось майструємо, так що весною, як хто буде приїжджати в гості, буде де відпочити. Дім, покажи. Трохи ето, її самоварчик, чайку попить, будемо вже трохи скорачувати, більше відпочивати. Так що на все добре.